Доброго дня, мої дорогі підписники і глядачі. Сьогодні ми будемо готувати олів'є. Наш стародавній салат олів'є. Значить так, для цього нам потрібно в одинаковій кількості. Я взяла отакі горнятка, отаку кількість я буду висипати все в одну посудину і перемішувати потім. Значить так, беремо квашений огірок, кружечку, треба яйце в кружечку я порізала, горошок, картоплю, моркву, варену ковбасу, цибулю і майонез. Сіль і перець буду додавати по смаку, до смаку. Це все ми в одинакових пропорціях перемішуємо. Так, викладаємо яйце, картопельку, моркву, варену ковбаску. Бачите, така кружечка. Все повинно бути в одинакових пропорціях. Це по рецепту. Звичайно, якщо дасте більше, воно салату не спортить, але по нормі має бути, як в стародавніх рецептах, як колись робили господині на весіллях. Має бути все в однаковій пропорції. Горошок, цибулька і огірок. Квашений огірок, я його порізала дрібненько і видусила сік, тому що якщо буде багато соку, то салат получиться дуже рідкий. Щоб він не був водяний і ріденький, ми видушуємо сік з огірка. Так, і зараз будемо додавати ще сіль, перець і майонез. І так, додаємо солі. Так, потім ще будемо досипати, пробувати і досипати, скільки там потрібно. І перчику чорного меленого. От, для смаку. Так, і будемо перемішувати. Ох! Я все перемішала, добавлю ще трошки солі. Так, і додаємо майонезу тепер.
Отак. Спочатку ось так перемішаємо, подивимося, як воно буде виглядати, а потім ще додамо, якщо треба. І так, я перемішала. Ось такий у нас салат олів'є получився. Дуже получився смачний. Секрет в ньому в тому, що коли робите салат, воно повинно бути все в одній пропорції. Все в однаковій кількості, тоді вам вийде дуже смачний і добрий салат. От, зараз ми його залишимо в холодильнику. Він трошки ще потягне майонезу. Якщо треба, потім собі додаємо, якщо треба. Але на даний момент він дуже получився гарний і смачний майонез. Олів'є. Салат олів'є, як колись робили наші бабусі, наші господині на весіллях. Дуже дякую за перегляд, за підписки. Підписуйтеся, ставте лайки і діліться своїми рецептами. Веселих вам свят, Різдва, мирного неба і швидкого миру в Україні.